З нами аудіозв'язком Володимир Манько, політолог. Пане Володимире, слава Україні і рада вас чути.
Героям слава, доброго вечора.
Пане Володимире, ну і власне розпочнемо з того, що бачите, вже 35 країн доєднуються до української ініціативи, аби не допустити російських та білоруських спортсменів до Олімпіади. І вже було звернення президента Зеленського і звернення і інших представників влади, зокрема і не тільки нашої країни. Як ви вважаєте, чи дослухаються в Олімпійському комітеті саме до прохання України? Бо розуміємо, що під час війни нічого не може бути поза політикою.
Ну, мені здається, що вже немає якоїсь жодної речі, до якої, ну, з приводу якої б не дослухалися б до позиції України. Бачите, як ми дійсно зросли у своїй суб'єктності. От пам'ятаємо, ми якось ще кілька років тому ми казали, от потрібно боротися за свою суб'єктність, щоб не бути об'єктами в зовнішній політиці. Ну, наразі ми є суб'єктами. Ми визначаємо, не просто ми там доєднуємося до інших думок, ми свої думки визначаємо і доєднуються до нас. От, але якщо ми хочемо входження в цивілізоване суспільство, то з цим треба дуже обережно теж обходитися, да, щоб не сталося так, що ми потім якось будемо займати таку позицію, звикнемо вже, що з нами всі погоджуються і будемо сприймати це як за даність. Ні, це не даність. В демократичній спільноті там має бути консенсус. Ми потім, зрештою, після перемоги станемо частиною цієї консенсусу, а не, ми не можемо бути там лідерами, так? Ми лідери зараз, тому що ми воюємо, ми просимо допомогу, а потім ми будемо в загальної, скажімо, такої парадигмі думок, і, можливо, там будуть і суперечки якісь, і треба буде ще обстоювати свою позицію. Ну, це я так узагальнено, знаєте, відволікся від теми. А щодо спорту, то, безумовно, потрібно створювати і спортивний Рамштайн, і з усіх інших напрямків відносин людських, міждержавних потрібно створювати ці Рамштайни, тому що Росія має зрозуміти, що вони чинять неправильно, і робити відповідні висновки, так? А висновок має бути єдиний – це виведення своїх військ з території України і повернення до міжнародного права. От, тоді ці Рамштайни, вони можуть десь в якихось сферах почати вже і зникати, десь росіяни вже можуть запрошувати, з ними там спілкуватися, можливо, навіть потім, після виведення російських військ, якраз і почати зі спорту, тому що спорт дійсно така сфера, де, якби, ми пам'ятаємо ще Олімпійські ігри в давній Греції, під час Олімпійських ігор припинялися будь-які війни, була така традиція. Тобто спорт якби асоціюється, з таким миротворчістю такою, да?
Угу.
замиренням. І ми не проти цього, але тільки після нашої перемоги, тільки після того, як Росія зрозуміє. А доки вона не зрозуміла, то, безумовно, має бути на всі сфери відносин міждержавних, міжлюдських Рамштайн. А Рамштайн це означає, має бути повністю коаліція світова на боці України, ну, принаймні цивілізованих країн. Україна має задавати тон, ось поки ми воюємо. І з нашою позицією мають всі, ну, скажімо, дослухатися. От бачите, хотів сказати, мають погоджуватися. Ну, не мають погоджуватися однозначно, а дослухатися з країною, яка воює, яка ну, втрачає багато в цій війні на захист тих цінностей того цивілізованого світу, ну, який, власне, і створює цей Рамштайн. Тому, да, так, спорт теж, і російський прапор, російський гімн, він не повинен там підійматися, звучати. Російські фанати не повинні ходити з прапорами, от, як вони люблять, знаєте, в шапках-вушанках, з зірками, з портретами Путіна, з портретами там бійців якихось ВДВ, чи самі одягати тільняшки, оці берети їхні, так, ну, росіяни, які підтримують своїх спортсменів в різних видах спорту, вони так от одягаються. От, а це вже є пропагандою, цю вже площину можна вбивати. Тому Росія поки що куріть і відпочивайте. Ну, це я російським спортсменам кажу.
Угу. Пане Володимире, і от Росія, вже з'явилася інформація після того, як запрацювало нафтове ембарго, вони повідомили, що вони будуть скорочувати видобуток нафти, і це має бути 500 тисяч барелів у добу. І разом з тим вони не хочуть торгувати нафтою з тими країнами, які дотримуються санкцій проти Російської Федерації. Разом з тим, чи можна очікувати на реакцію ринку? І це перше. А друге, пане Володимире, наскільки легко законсервувати нафтові родовища?
А чи можна їх законсервувати, точно не знаю. Ну, не є таким вже фахівцем в цій галузі. Ось, але те, що Росія буде зменшувати видобуток нафти, це безумовно для неї погано, тому що вона буде втрачати ринки. Тому що нафта, крім Росії, вона видобувається в багатьох-багатьох країнах. І ось, наприклад, останнім часом, за останні, скажімо, десятиліття, і ось тільки вийшли на, скажімо, такі потужності, так звана сланцева революція в Сполучених Штатах. Це вони там в сланцях віднайшли вуглеводні. Ну, це вже було там років 20-30 тому, і от вони там кілька десятиліть застосовували туди сланці. Це така дуже тверда речовина, глибоко під землею, як бетон такий. От. І там в цьому бетоні є певні шпарини, де нафта, де газ. От. І вони ж як кілька десятиліть там вигадували технології, як підступитися. І вони вигадали такий гідравлічний розрив, тобто там сумішю води, піску, там іще речовин, вони туди дуже сильно По-перше, треба пробурити туди, потім так стукнути по цьому сланцю, щоб він дав якусь тріщинку. І з того тріщинки вже буде туди підніматися наверх газ чи нафта. І от зараз вони по всіх Сполучених Штатах цю технологію застосовують, видобувають дуже багато і виходять там на перші позиції в світі по видобутку як газу, так і нафти. Хоча ще пару десятиліть вони імпортували. І тому всі ці позиції, які втрачає російський газ, російська нафта, вони будуть захоплюватися як американськими, так і іншими традиційними виробниками, арабськими країнами, там і та ж Венесуела, хоча дружить з Росією, от, але свої ринки, ну, вона не буде втрачати. Якщо буде шанс заходити, то вона буде туди заходити зі своєю нафтою. От, тому 500 тисяч барелей в день, як ви кажете, для Росії це дуже мало. Це дуже мало. От, і ну, вони зараз мають перспективу лише на продавати так напряму через трубним транспортом чи там залізницею до Китаю, до Індії, до таких ось країн, да, до Пакистану, мабуть. От, в принципі, там в Пакистані вже є своя, очевидно, нафта, тому що вже ближче до Перської цієї затоки. От, ну, до Китаю, до Індії. Це економіки, які розвиваються, безумовно, їм дуже потрібна газ, нафта, і отуди Росія буде перенаправляти свої ці всі потоки, але воно, знаєте, Китай і Індія, вони і до цього десь купували. Тобто там теж є ринок, і там той ринок зайнятий, і дуже Росії важко буде туди пробитися, ну хіба що знижувати ціни, продавати навіть за ціною, там іноді так треба, щоб вийти на ринок, там собі в збиток якусь партію нафти туди відправити, в той же Китай чи в Індію, для того, щоб його купили, потім трошки збільшити ціну, збільшити. Ну, така от такий маркетинговими ходами там завойовувати собі ці ринки, ну це все потрібен час, зусилля, а російська машина, кремлівська державна, вона вимагає грошей, тому що війна, на війну, на виробництво тих усіх засобів для війни, техніка, боєприпаси, ті всі ракети, вони ж виготовляються. От, плюс іще ж велика соціальна сфера в Росії. Вони ж, росіяни, звикли, що їм непогані зарплати виплачуються, бюджетників дуже багато, дуже багато силовиків для того, щоб утримати все це суспільство, скажімо, під контролем, да, щоб не виявляти заздалегідь якісь там джерела, де й починаються невдоволення, потрібні силовики, потрібні там розвідники, внутрішні служби всякі. Їм усім треба багато платити. І вони всі звикли, що вони якби, ну, не, там особливо не нуждаються, да? А тут доведеться урізати, доведеться якось ужимати, скорочувати. І все це, безумовно, що буде сприяти невдоволенню. Спочатку будуть там ворчати десь на кухні, там перемовлятися між собою, ну потім десь може це все буде вихлюпуватися і назовні. От якісь будуть там соціальні виступи через те, що російська економіка так чи інакше через ці всі санкції буде страждати, буде мати проблеми, нехватка фінансів, нехватка якихось інвестиційних засобів, ну, тобто грошей, да, ліквідності, <clears throat> буде страждати банківська система. Ну, все то, да, а що вони хотіли? Вони, безумовно, вони десь, може, і готувалися до цього, там, і вони, безумовно, не були аж так, щоб заскочені з 24 лютого, коли вони починали цю війну, в Кремлі там вже розуміли, що зараз проти нас починаються економічні заходи, так як це було проти Ірану. Іран там 30 років під санкціями, от, але погано живе, але живе, от не обвалився, обвалилася економіка, обвалилася там і промисловість, бачите, ракети випускають. Тобто, в принципі, десь вони там адаптуються і до цього, але чи зможуть вони адаптуватися? Ну, те, що буде гірше росіянам пересічному, це однозначно. І вже зараз, вже рік війни, рік таких величезних санкцій, а санкції були ще й до того. Починаючи взагалі з 2014 року почались перші санкції, після там анексії Криму, після збиття цього літака. От, і все це воно десь накоплюється, накоплюється, потім має бути якийсь соціальний вибух однозначно.
Угу. Пане Володимире, ну, власне, Росія вже втрачає, так, дефіцит бюджету найбільший за останні 25 років, і фактично то і дія санкцій, і фінансування війни, про це ви якраз і кажете, але разом з тим, от нафтове ембарго, газове ембарго, це є. А от 10-й санкційний пакет президент Зеленський закликає, аби там була атомна і ядерна енергетика саме Російської Федерації. Урсула фон дер Ляєн заявила, що розробляє зараз Європейський Союз 10-й пакет санкцій, що він буде значним, що значних збитків завдасть Російській Федерації. А чого насправді, як от на вашу думку, як ви вважаєте, варто очікувати у 10-му санкційному пакеті?
Ну, дійсно, санкції проти Росатому, он до сих пір ще не застосовувалися, проти Газпрому, там, Роснефті вже застосувалися, а от проти Росатому, ну, очевидно, тому що все-таки якісь певні проекти за кордоном вони здійснюють, і на якомусь етапі вони вже є ці проекти, і просто зупиняти їх, можливо, це навіть небезпечно з точки зору там радіаційної, що треба хоча б довершити там на якомусь етапі, щоб це було принаймні вже безпечно їх залишати тоді.
консервувати чи там залишати, хтось інший прийде, якісь інші атомні компанії, які будуть продовжувати ці проекти, там ті ж таки Туреччині, там по інших країнах. От, тому я думаю, що десь обережно так зростати, да, за цією енергією, тому що вона завжди небезпечна. От. Ну, але зараз, очевидно, там аналітики вже вирахували, що можна вже добиратися і до Росатому, і їм уже там забороняти працювати за кордоном. Ну, ще більше буде Росія втрачати, тому що атом – це теж там баснословні кошти, це ну, хіба що співмірні з газовими доходами Росії, нафтовими, також і від цієї атомної, скажімо, діяльності, тому що побудувати там атомну станцію чи десь потім забезпечувати якусь ту свою побудовану чи якусь іншу атомним цим паливом, да, забирати там, Росія забирає відпрацьоване паливо, це все величезні кошти. Як правило, це мають справу з великими компаніями чи просто навіть державами. Цей російський Росатом, він напряму має справу з урядами, з міністрами, тому що це такого вже рівня ця діяльність. Да, тому це буде ще один удар по російській економіці. От, тому є така величезна компанія «Росатом», де люди працюють за кордоном, вони будуть повертатися за кордоном, ці висококваліфіковані спеціалісти, які мали величезну зарплату, там, це не просто там уже середній там, чи вище середнього рівня, а там височенний рівень зарплати, там спеціаліст з Росатому, якщо це менеджер, який десь попрацював там рік в Туреччині, там він уже може там особливо і не працювати і на майбутнє, вкластися десь в якийсь там бізнес, отримувати дохід. От, а тепер у нього не буде цієї зарплати, і той бізнес, в який він вклався, теж буде страждати, виплачувати йому менші дивіденди, а може навіть банкрутує. І теж, ну, тих спеціалістів не так уже й багато, щоб створити якийсь критичний там, скажімо, імпульс для соціальних змін, для соціальних невдоволень, але, ну, як кажуть, вода камінь точить, ще якась краплинка в оце невдоволення. І воно все має десь дати результат.
І, власне, розуміємо так, що санкційні пакети Росія втрачає, і так само Росія втратить заморожені активи, так? І от, пане Володимире, і Україна загалом, і країни Балтії, і Польща вже закликали Європейський Союз, аби почати процес передачі, або принаймні вже почати розробку цього механізму передачі заморожених російських активів на відновлення України. Яким ви бачите цей процес? Коли він може почати вже старт, коли може вже от запрацювати саме цей механізм? Що потрібно для того, аби його створити? Чи довго це буде у часі? Коли насправді ті гроші зможе отримати Україна і чи зможе? Як ви вважаєте?
Знаєте, я думаю, що це довго буде в часі, тому що те, що треба зробити з російськими активами за кордоном, це є безпрецедентно.
І в цивілізованому світі такого раніше не було, тому що там є власність, вона є священною, не можна так просто забрати і там віддати комусь. Тобто раніше про це там і не думали люди, і політики, там аналітики, які зараз ініціюють цей процес. Тут сталося таке, що да, в Росії дуже багато власності за кордоном, в Європі, власності державної, власності їхніх отих олігархів, от, які теж підпадають під санкції, а отже і теж вони мають бути заморожені. Для цього треба створити цілий такий огром законодавства якогось нового, да, адаптованого до сучасних реалій, міжнародного законодавства, щоб всі країни тим погодилися, підписалися під тим цілу конвенцію, можливо, навіть, да, і там нову конвенцію абсолютно на рівні ООН можна приймати, але уявіть, ну, який це величезний час для проведення переговорів, всяких узгоджень там з усіма країнами, а Росія буде впливати на якісь країни, які там, скажімо, там не так радикально виступають за Україну, вони бачать, що Росія не права. Ну, але коли Росія там виходить до них на зв'язок неофіційний, да, якісь представники, пропонує там якісь речі, які їх мають переконати, то вони вже можуть бути не такими і впевненими під час цих всіх переговорів, узгоджень, давати якісь свої пропозиції, чи то просто заперечувати, що це неприйнятно для світу, ми не можемо так робити. От, ось Росія є, будь ласка, воюйте з нею, а що ви там хочете з цим активом, там, цією нерухомістю якогось там громадянина там Смирнова російського, да? А Смирнов, цей громадянин російський, він є, скажімо, великим бізнесменом, він входить в той пул бізнесу російського, який так чи інакше, плюс ще й через хабарі, через такі неформальні, скажімо, відстьобування, як ми кажемо, платить туди до російських силовиків, до російських, значить, там податківців, і так чи інакше, напряму чи опосередковано ці гроші все одно ідуть туди, в оту кубишку, з якою потім фінансується війна. Тобто це дуже складно довести, ну, всім. Да. Ми це розуміємо, ми цього прагнемо, да. А в якійсь там країні, яка абсолютно не зачіпає ця війна, і довести, що ви маєте дати згоду на замороження цього активу, а потім його продажі і передачі грошей Україні, ну, важко, це треба йому пояснити, може звозити сюди в Бучу, в Ірпінь, в які там іще міста, ось, та будь-які міста, які постраждали від російської агресії, щоб він побачив, що то є таке, щоб там подивився на ці жертви, на на цвинтарі повести, де загинули українські як захисники, так і цивільне населення. Ось тому процес складний, але знову ж таки потрібно його почати. Ну, власне, його вже почали на рівні десь отак дискусії, розмов. Ну, тобто в тих країнах, скажімо, які там утворюють Рамштайн, то питань немає. Але для того, щоб це просунути ширше, то, ну, можливо, навіть і в тих країнах ще знайдуться питання, до речі. Тут ще не факт, що там аж так нема питань. Отже, щоб просунути це питання, його вирішити, потрібно отак цілеспрямовано, крок за кроком рухатися. І, да, ну, бачите, війна ще не закінчена, і війна ще триває. От, і тому, якби це не звучало інше, час ми ще маємо. От, і потрібно для того, щоб передати потім всі ці активи України, розробити якісь нормативні документи, прийняти, і щоб потім Росія, до речі, не могла це все оскаржувати десь, забирати назад, разом із штрафами, із якимись там компенсаціями, неустойками в її бік, щоб потім ще, до речі, Україна не платила, таке ще може бути. Бо якось в юридичному сенсі все це буде незграбно зроблено, швидко, поспішно. Україні там передадуть якісь активи, а потім може статися так, що ми будемо ще й назад їх віддавати, і ще, я ж кажу, із доплатами Російській Федерації. Тому для того, щоб цього не було, треба все дуже чітко залучити юристів, міжнародників, фінансистів, щоб це все зробити, щоб не було потім питань.
Пане Володимире, ви кажете, що фактично процес передачі заморожених активів Російської Федерації на відбудову України процес реальний, але складний і довготривалий.
Да.
А як щодо спецтрибуналу?
Ну, спецтрибунал, до речі, теж так само. Ну, тут, мабуть, все-таки він не такий вже складний і довготривалий, хоча теж непростий, тому що суд в Гаазі є приклади вже такі, да, є практика, Мілошевича було засуджено, інших там військових злочинців, не настільки там відомих. Тобто тут уже є. І єдине питання, треба йти в Гаагу, чи треба створювати якийсь новий міжнародний орган, трибунал, знову ж таки, напрацювати законодавство. Оце може шлях довший, щось на кшталт цих заморожених активів, але я думаю, все-таки коротший. От, тому що тут, ну, очевидно, да, тут не йдеться про там якісь активи в якихось країнах, йдеться про людей, конкретний Путін і його пул, от, оте РНБО, яке приймало рішення 24 лютого, ну, може, то було і не 24-го, то було в записі, може раніше, але те, що нам показали. Оті, скільки там чоловік, 15, да, які там були, голосували на чолі з Путіним, це точно. Ну, плюс ще там багатенько військова, скажімо, еліта, яка причетна до цієї війни, і ФСБшна, От силова, силовики, там Росгвардія, <clears throat> Чечня, потім цей же Пригожин теж туди примазався тепер, бачите, до воєнних злочинців. Так би собі десь там був чистим, а так він уже не чистий, вже заплямований. Тому теж буде сидіти на трибуналі, якщо цей трибунал буде реальністю. Тому десь я вже чув, до речі, ось там пару місяців тому, що в Парижі була якась ініціатива, чи то від французького керівництва, чи то десь там від когось, що в Парижі створювати новий суд абсолютно з нуля, спеціальний такий трибунал, от спеціально під цю війну, під Путіна і під його керівництво. Ну, ще ж питання в тому, що Путін то має імунітет як президент. От нещодавно теж була заява від Гааги, що так просто ми його не можемо притягнути, бо він визнаний у всьому світі президент. Ну, Мілошевича ж якось притягували, теж був визнаний президент Югославії, там, чи хто він.
Угу.
От, тобто, ну, я тут теж невеликий юрист, щоб втягуватися, ну, заглиблюватися в ці всі юридичні, скажімо, тонкощі, але я думаю, що можна все це зробити, створити, якщо треба, нове законодавство, юридичне, новий трибунал. Я думаю, що так краще навіть. Не в Гаагу йти, а саме новий. Ну, от як Нюрнберг був створений для гітлерівців, так, спеціально.
Угу.
Він свою місію виконав, розійшовся. Так і тут треба створити. От хай буде в Парижі, досить така прийнятна для нас дійсно країна, Париж, Єлісейські поля, Ейфелєва башня, і там буде цей трибунал, і туди притягнути. Але ще ж питання, як його притягнути? От тих всіх Путіна і от тих всіх, тому що коли гітлерівці притягнули, то як? Увійшли союзні війська в Берлін, от, фізично їх там схопили, перебили їхню всю охорону і залишки там того вермахту, от, схопили, арештували і судили. А туди ж тоді треба теж в Москву, Кремль дійти, чи не в Кремль, а десь під якоюсь горою, де там бункер Путіна на Уралі, да, чи на Алтаї, чи десь ще невідомо ще, може десь щось є дуже секретне, що ніхто і не знає. А територія величезна, це не Німеччина, а туди ще ж треба дійти, розумієте, і дійти можна буде тільки тоді, коли, ну, повністю крах відбудеться російської армії, повністю вона буде розбита в Україні, там в Росії відбудуться якісь процеси, да, ті, що я казав, і соціальні невдоволення, і невдоволення військових, можливо, якщо, розумієте, якщо тут вони програють в Україні, то абсолютно очевидно можна очікувати невдоволення військових, що, мовляв, як це так, як ми могли програти? І це невдоволення буде скеровано на Кремль, Кремлю, може, десь доведеться тікати. Ну, якщо там буде, одним словом, якийсь хаос, і все це буде рушити.
ну, от, використати цей момент, щоб туди якось увійти і схопити цих людей і притягнути в Париж. Ну, зараз це виглядає якось фантастичним, взагалі фантасмагоричним, але, можливо, ми до цього доживемо. І щоб це сталося, потрібно готуватися, отак як і з конфіскаціями, так і з цим трибуналом. Підготуватися, є вже ціла конвенція щодо створення спеціального трибуналу по Путіну. Є вже судді, є вже свідки, є вже надійшли, вже надходять вже матеріали, а матеріали, яких там цілими вантажівками туди будуть відвозити з України. І тільки залишилось одне – от запросити туди Путіна чи під білі рученьки його туди привезти, і його цих оточення. Ну, от якось так.
Пане Володимире, дякую наразі вам за те, що ви долучилися до нашого етеру, і дякую вам за хорошу розмову.
Дякую вам, до побачення.
Нагадаю, що з нами аудіозв'язком був Володимир